Я вже показував пекельний вихід зі станції метро Шулявська. Зараз показую такий же вихід зі станції метро Лівобережна.
Я раз таку п'єсу порила.
Ось у таку клоаку потрапляє людина, коли вона хоче, ну, наприклад, приїхала людина на машині до метро. І далі хоче сісти на метро і їхати в центр, щоб не стояти у центрі міста. Ну, якщо людина вирішила, що ну, треба якось бути європейцем. Так от, приходить людина, виходить зі своєї машини. Ну, по-перше, де тут поставити машину, теж ще треба шукати. Близько до метро не поставиш. Все запарковано. І от людина потрапляє у таку клоаку. Я впевнений, що вона сяде в метро, впевнений, що вона сяде в машину назад і забуде про думку, що, ми, що можна їздити у Києві на метро. Тому що це не цивілізовано, це гидко і противно. Це, до речі, також шлях на виставку, яка називається Міжнародний виставковий центр. Ні, це не вона. Це по дорозі совки, які десь щось вкрали, продають свої товари. Так от можна поставити просто на проїжджій частині будку. І вона стоятиме, бо нема гаїшників. Вони всі з радарами ховаються по кущах у пошуках заробітку. Ось така історія. Оце зараз я буду йти аж туди, на виставку. І точно так на виставку могли б іти інші уча... Точно так на виставку могли б і йти інші люди, але вони не підуть на виставку таким чином, тому що це нереально.